Наразі немає довіри до Бога, до Всесвіту, і тому це зупиняє мене від того, щоб рухатися вперед і отримувати новий досвід. Бо за 36 років мого життя я вже стільки шишок набила, я стільки разів обпікалася, мене стільки разів ламало, що я вже просто боюся пчихнути, шевельнути мізинчиком, бо я заїбалася зцілюватись, я заїбалася просто склеювати себе по кусочку, відрощувати себе з клаптиків. Це нереально важко було. І та робота, яку я проробила, коштувала мені дуже багатьох зусиль, дуже великою ціною вона мені далася. І я зараз бачу результат, я бачу прогрес, і я дуже боюсь все похерити. Зробити якийсь крок, який просто знову це все обнулить, і мені знову треба буде починати все спочатку. І я розумію, що без цієї довіри я не можу рухатись вперед. Але я почала пропрацьовувати, я почала міркувати в цьому напрямку.